Росіяни розстріляли двох українських військовополонених на Донеччині, Офіс генпрокурора. Російські окупанти розстріляли двох полонених українських захисників на Покровському напрямку. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Зазначається, що за процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом вчинення воєнного злочину, що спричинило загибель людей. За оперативними даними, десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час штурму укріплень ЗСУ біля села Новодмитрівка Покровського району військові Р Ф взяли в полон двох українських бійців. Після цього вони змусили полонених роздягнутися та під дулами автоматів провели їх через лісопосадку, де розстріляли, йдеться у повідомленні. Також перевіряється інформація про вбивство окупантами ще трьох поранених захисників України на цій позиції. Такі дії кваліфікуються як тяжкий міжнародний злочин і грубе порушення Женевських конвенцій. Досудове розслідування проводять слідчі Служби безпеки України у Донецькій та Луганській областях.